Те, що ми почули від президента Трампа в Truth Social про Зеленського та статтю The Wall Street Journal, яка щойно вийшла. Чи просили США відмовитися Україну від Криму в рамках цих переговорів про мир? А також, чи зустрінеться Трамп із Зеленським у Римі цими вихідними?
Як справедливо зазначив президент Трамп у своїй заяві, саме президент Обама відмовився від Криму, коли дозволив Росії захопити його в дві тисячі чотирнадцятому році. І тому президент не просить Україну якимось чином визнати Крим. Ніхто їх про це не просив. Він просить, щоб сторони сіли за стіл переговорів, усвідомлюючи, що ця жорстока війна триває надто довго, і для того, щоб укласти хорошу угоду, обидві сторони мусять залишитись трохи незадоволеними. І, на жаль, президент Зеленський намагається сперечатись щодо мирних переговорів в медіа, а це для президента неприйнятно. Переговори мають бути за зачиненими дверима. Команда президента з національної безпеки, його радники витратили багато часу, енергії та зусиль, щоб спробувати покласти край цій війні. Американські платники податків профінансували мільярди доларів на ці зусилля, і цього достатньо. Президент розчарований, його терпіння закінчується. Він хоче робити те, що добре для світу. Він хоче бачити мир, він хоче, щоб вбивства припинилися, але потрібно, щоб обидві сторони війни хотіли це зробити. І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку.
Чи вважає президент, що європейці роблять достатньо? Деякі країни витрачають більше на оборону, і вони вже досягли порогу в два відсотки. То що думає президент про європейську підтримку України?
Слухайте, президент завжди стверджував, що Європі потрібно робити більше, чи то в зусиллях покласти край цій війні в Росії та Україні, чи це стосується їхніх витрат, коли справа доходить до НАТО, а також їхніх власних витрат на оборону. Він чітко давав їм це зрозуміти як у приватному, так і публічному порядку. Ви бачили це, коли багато різних європейських лідерів приїжджали в Білий дім. У нас і завтра є зустріч. Норвегія буде тут.
Під час розмови президента із Зеленським та іншими, чи дійсно він погрожував залишити переговори, якщо рішення не буде прийнято до кінця дня?
Ні, не до кінця цього дня. Але президент стверджує, що його розчарування зростає і йому потрібно покласти цьому край.
Чи зустрінуться президент Трамп і президент Путін у Саудівській Аравії наступного місяця?
Я не відстежую зустріч, але, як завжди, ми будемо тримати вас в курсі.